Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Jaguar X-Type дві тисячі сьомого року на дизельному двигуні. Ось так автомобіль виглядає по колу. На новій літній гумі. По салону автомобіль виглядає ось так. Він на білому шкіряному салоні. Дуже красиве дерево. На автомобілі в нас двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Мультируль. Ось так виглядає мультимедіа, підігріви сидінь, автомат. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Дуже приємний та охайний салон. На свій пробіг він дуже гарно виглядає.